Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи мій, Отче Небесний, звертаюся до Тебе у годину душевної тривоги. Моє серце стискається від страху, думки мої розпорошені, і душа моя наче човен у розбурханому морі. Але я знаю, Ти моя скеля, Ти мій мир і спокій. Господи, Ти бачиш мої хвилювання, мої нічні сльози, тривоги за майбутнє, за близьких, за саму душу. Я приходжу до Тебе, як дитина до батька, бо тільки Ти можеш дати справжній мир. Не залишай мене у цій темряві, підтримай мене світлом Твоєї любові. Навчи мене не боятися, коли навколо панує невідомість. Коли серце моє тривожиться через новини, через випробування, через безсилля, я прагну чути Твій голос, що тихо каже: «Не бійся, я з тобою». І ця істина вже розганяє морок у моїй душі. Боже, дай мені силу покладатися не на свої відчуття, а на Твоє Слово. Я вірю, що Ти тримаєш мене за правицю, що Твоя рука не відступає від мене, що навіть коли все валиться, Ти, мій Отець, залишаєшся непорушним. Молю Тебе, Господи, прийди до мене у тиші мого серця, торкнися моєї тривожної душі, покрий мене Твоїм миром, пролий світло своє на мій шлях. Дай мені сили проживати кожен день із надією, а не з острахом. Навчи мене довіряти Тобі по-справжньому, навіть коли не бачу виходу, навіть коли здається, що все проти мене. Я знаю, що Ти зі мною. Ти не залишаєш, Ти чуєш мене ще до того, як я відкрию уста. І Твоя любов не має меж. Господи, зніми з мене тягар страху, розв'яжи вузли тривоги, заспокой мої думки. Ти – джерело всякої втіхи, і Ти знаєш, як дарувати мир там, де людські зусилля вже не допомагають. Отче святий, я знаю, що все під Твоїм контролем. Навіть мої страхи, навіть тривоги, навіть те, що я не можу пояснити словами, усе Тобі відоме. Ти бачиш моє серце краще за мене. Ти знаєш, як легко я лякаюся, як швидко падаю духом, коли навколо щось ламається. Але я прошу Тебе, тримай мене у своїх обіймах, стань моїм прихистком, коли хвиля страху накочує знову. Господи, я не хочу жити в полоні тривог. Я не хочу, щоб страх диктував мені кожен крок. Я прагну дихати Твоїм миром, прагну відчувати Твою присутність у кожній миті.
Прагну вірити Тобі так сильно, щоб навіть у бурі співати в серці пісню довіри. Навчи мене цього, Отче. Навчи не панікувати, а молитись, не впадати в розпач, а підносити очі до неба. Ти мій захисник, Ти моя надія. Я згадую, як Ти вів мене раніше, як Ти виводив мене з темряви, як піднімав тоді, коли я падав. І я вірю, що Ти не змінився. Ти залишаєшся тим самим. Ти залишаєшся моїм Спасителем і тепер. Господи, коли страх пробирається до моєї душі, нагадай мені, хто Ти є. Бог всемогутній, а не далекий. Ти не мовчиш, Ти дієш. Я знаю, що Ти не залишиш мене наодинці з цими відчуттями. Я знаю, що Ти близько. Ти чуєш кожне моє зітхання і ловиш кожну мою сльозу. Ти знаєш, як інколи я боюся навіть майбутнього, що буде завтра, що станеться з моїми близькими, чи вистачить мені сили. Але в Тобі я знаходжу спокій, бо Ти вже є в моєму завтра, Ти вже чекаєш мене там із любов'ю. І я можу сьогодні віддати всі свої страхи Тобі, бо Ти здатен нести навіть те, чого я не витримую. Отче Небесний, я визнаю, що моє серце слабке, але Твоя сила звершується в моїй немочі. І саме тому я можу бути сильним, коли з Тобою. Дякую Тобі, що Ти не вимагаєш від мене досконалості, що я можу прийти до Тебе таким, який я є, в тривозі, в сумнівах, у сльозах, і Ти не відштовхуєш мене. Господи, допоможи мені не боятися темряви, бо Ти – світло, не боятися невідомого, бо Ти – шлях, не боятися самотності, бо Ти й зі мною, не боятися завтрашнього дня, бо Ти й мій Бог вчора, сьогодні і навіки. Поклади свою руку на моє серце, утихомир у ньому бурю. Дай мені розуміння, що страх не є владикою наді мною, що я не жертва тривоги, що я – дитя Бога, і як дитина довіряє батькові, так і я хочу довіряти тобі. Дай мені сили в кожному дні пам'ятати, що ти поряд, що ти зберігаєш, що ти дбаєш, і що жодна хвилина мого життя не проминає без твоєї турботи. Господи, я прошу Тебе, влий у мою душу спокій, що перевершує всяке розуміння. Той спокій, який не залежить від обставин, а народжується з віри. Дай мені вміння мовчати перед Тобою, коли все всередині кричить. Навчи мене чекати, коли все хочеться робити негайно. Навчи бачити світло, навіть якщо навколо згущується темрява. Я хочу бачити Твою присутність у дрібницях, у сонячному промені, у погляді близької людини, у доброму слові, у тиші, коли всі засинають, а я залишаюсь із Тобою.
Я вірю, що Ти промовляєш у спокої, що Ти шепочеш мені: не бійся, я з тобою. Батьку мій, Ти знаєш, як легко моє серце починає тривожитись. Але я більше не хочу слухати свій страх. Я хочу слухати Тебе. Я хочу, щоб саме Твої слова стали сильнішими за думки, що мене лякають. Дай мені чисту пам'ять, щоб згадувати все добре, що Ти зробив у моєму житті. Бо я знаю, що страх часто живе в забутті. Я забуваю, як Ти рятував мене раніше. Забуваю, як Ти вів мене через труднощі. Але сьогодні я згадую і дякую. Дякую за кожен день, коли я дихаю, за кожен світанок, за Твоє терпіння до мене, за Твоє довге милосердя. Господи, коли знову прийде ніч, а з нею неспокій, нагадуй мені про світло. Світло Твоєї любові, світло Твоєї обітниці, світло Воскресіння, яке сильніше за смерть і темряву. Я знаю, що Ти ніколи не покидаєш мене, навіть якщо я Тебе не відчуваю. Я вірю, що Ти тримаєш мене, навіть коли я не бачу Твоєї руки. Ти мій Бог. І тому я можу не боятись, бо Ти більший за все, що мене лякає. Ти міцніший за всі шторми. Ти вірніший за всі обіцянки людей. І Ти ближчий до мене, ніж моє власне дихання. Я прошу Тебе, Господи, вчи мене бути мужнім у серці, не в тому, щоб бути сильним тілом, а в тому, щоб триматись за Тебе, коли мені важко. Навчи мене, як Давида, говорити до своєї душі: не бійся, сподівайся на Господа, бо Він – твоя скеля, твоє спасіння, твій прихисток у час недолі. Я дякую Тобі за все, що Ти дозволив мені пройти, навіть за ті дні, коли я плакав, бо саме в них я навчився шукати Тебе, навчився молитись по-справжньому, навчився довіряти, коли нічого не зрозуміло, навчився не здаватися, бо Ти зі мною. Нехай же мій страх стане нагодою для Твоєї слави. Нехай моя тривога стане дверима до глибшої віри. Нехай мої сльози стануть свідченням, що навіть найслабша душа знайде силу, якщо вона тебе тримається. Я дякую Тобі, Отче, що я можу говорити з Тобою так просто. Що Ти чуєш, що Ти поруч, що Ти не мовчиш, коли я звертаюся до Тебе. Я віддаю Тобі своє серце, свої думки, свій день, свою ніч, усе, що маю, віддаю Тобі, бо лише з Тобою я в безпеці, і лише в Тобі моя душа знайде мир. Дякую Тобі, мій Отче Небесний, за те, що Ти є, за те, що Ти завжди поруч, за те, що Твоя присутність не примара, а істинна сила, яка наповнює моє життя змістом. Дякую, що коли я був у темряві, Ти став моїм світлом. Коли я був у розпачі, Ти дав мені надію.
Коли моє серце стискалось від страху, Ти шепотів мені: «Не бійся, я з тобою». Я вдячний Тобі за кожен подих, який Ти мені даєш, за кожен день, в якому я можу знову обрати довіру замість тривоги, за кожну ніч, коли Ти оберігаєш мій сон, за кожну мить, коли Твоя рука підтримує мене, навіть якщо я цього не відчуваю. Я дякую Тобі за молитву, якою Ти оживляєш мою душу, за своє слово, яке піднімає мене, за тишу, в якій я чую Твій голос, за кожну сльозу, яку Ти бачив, і за кожен біль, який Ти перетворив у благословення. І сьогодні, Господи, я кажу дякую. Вдячне серце – це мій дар Тобі, моя пісня, моя молитва, моя надія. Я не знаю, що буде завтра, але знаю, хто тримає моє завтра у своїх руках, і цього достатньо, щоб не боятись. Тож я знову віддаю Тобі себе, свої страхи, свої думки, своє серце, своє життя. Нехай усе в мені славить Тебе, бо Ти – моя фортеця, мій порятунок, мій Господь і мій Бог. Тобі слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.